Що стосується розпис, ну, мабуть, це на нашому рівні, на нашому, на нашій території, це, мабуть, спадкове, генетичне, закладено в дитині. Зародження петриківського розпису – це на білому тлі. Спочатку при, на білому біла стіна була основою, не було паперу. Є така легенда, що поїхала родина на ярмарок, а старша донька залишилась нянчить меншеньких, да? Діток доглядати. І рішила, вирішила наварити борщу. А перед Пасхою, перед святом щойно вибілена піч. І коли вона готувала борщ, обов'язково ж буряк, морква, цибуля і крапелька буряка капнула на стіну. Вона перелякалася, що щойно зробили ремонт, да, підготували піч і взяла пальчиком, вирішила витерти. Получилася така гарненька пелюсточка. Вона добавила, добавила, макнула той же сок, приїхали батьки, розмальована піч, краса. Ну, ніби відтоді пішли, пішов як заснування петриківського розпису. З історичних відомостей, це ж було переселення. Тут же ж був хутір, да? Перейшли сюди люди жити невеличкою такою групкою із Курилівки. І в Курилівці знаходять на сьогоднішній день е, уривки скринь уже розмальованих. Тобто майстри вже прийшли сюди на цю територію, вже підготовлені. Тобто вже він був, але тут він уже просто розцвів. Ця територія ніколи не знала кріпацтва, тому люди були вільні і могли собі дозволити, навіть багаті на той час, вони могли собі дозволити щось придбати, те, чого не було в інших регіонах. Я ніколи не забороняю дітям працювати на вільну тему. Навпаки, дитина повинна розвиватися, відтворювати своє. Це наша гордість, ми пишаємося нашими дітками. У нас дуже багато архітекторів зараз у Люксембургу, у Бельгії, у Дніпрі дуже багато дітей. І навчаються, вже працюють, у відомих, мають замовлення на свої роботи. Десь дев'яносто відсотків це учні-випускники нашої школи. Чому ми починаємо з мазочка? Тому що дитина, ну просто прийти пальчиком поставить ягідку, це всі відтворюють. І то важливо, як вона його поставить, чи це буде виноградинка, чи це буде ягідка. Кольори свої, свої вирази, свої, там ультрамарин, якісь Краплакові кольори, відтінки жовтого, лимонного – це все поєднання йде. Обов'язково не можна малювати одним ультрамарином, його обов'язково треба розвести з білильцем трішечки, щоб був плавний перехід, мазочок, відтворювати отой глибокий від темного до холодного і навпаки, якщо по темному фону, то робимо від світлого до темного. Тобто ці всі нюанси, ці всі переходи ми повинні діток навчити. Ми ж займаємося стилізацією, ми не працюємо живописно, ми стилізуємо природні форми, тобто відтворюємо на папері те, що є в природі, але в своєму баченні, в своїй кольоровій гамі. От так ми працюємо. І тут ви бачите, що кольорова гама одна, а при змішуванні вона вже зовсім інша. Десь щось більше жовтого, більше рожевого, десь лимонного додали біленького. І оця кольорова гама, вона вже ж працює зовсім по-іншому. Бігунець – це безконечний. Там чередуються основні додаткові елементи. Батьки, діти, внуки, батьки, діти, внуки. Отак якось воно. Ним прикрашалася лиштва. Лиштва – це був сволок, опора, основа хати, яка тримала дах над хатою, основа. Така дерев'яний брус лежав через усю будівлю. І цю лиштву прикрашали отакими елементами бігунців. Перепліталося і ще, чому кажуть, от чотири, не можна дві квітки, можна дві квітки, це для того, щоб бути в парі. Можна чотири квітки малювати, тому що це чотири пори року, зима, весна, літо, осінь, розумієте? Одна обов'язково може бути, це всесвіт, квітка, це всесвіт, це сонце, вона гріє, вона збагачує, вона прикрашає. А до неї прив'язати буквально там декілька елементів, вже композиція готова. І сюжетні, і природні композиції, чисто квіткові композиції, і тарелі малюємо великі, маленькі вироби, предмети побуту. Я вважаю, що ми творимо для того, щоб подобалось народу, щоб люди отримували задоволення і тішилися тим, що ми маємо, що ми можемо показати і можемо подати. І це надихає, і хочеться робити, працювати далі. Петриківський розпис ніколи-ніколи не закінчиться. Він був, є, буде, і він вдосконалюється, і це радує. Якісь форми перейшли від старих майстрів, вони ніде не подінуться. А багато от сучасних майстрів вже до своїх форм, своїх композицій е, дійшли, і це, це дійсно радує.